Як часто ми відвідуємо салони краси або ж перукарні? Чоловіки це роблять там а, приблизно один раз на місяць, а жінки все ж таки відвідують ці заклади частіше. Сьогодні ми у програмі «Робоче місце» разом із Людмилою Яворською, головним редактором таблоїд Волині, відвідаємо центр краси «Bomond» і побачимо, як головний редактор готується до Дня журналістики. Сюзанна, Bomond – це вважається один із найдорожчих салонів краси міста. І як, яку хімію ви, ви тут використовуєте? Тому що мені особисто для миття волосся підходить і мамин шампунь.
Ми працюємо на косметиці Paul Mitchell та La Biosthetique. Paul Mitchell С Ш А, La Biosthetique, вони мають два офіси у Франції та Німеччині.
Доки Людмила Яворська кайфує над тим, як робить мені зачіску, а зараз її будуть робити їй, тоді давайте подивимося взагалі на центр краси «Bomond». Що тут є і які послуги вони надають, окрім стрижки, так?
Звичайно.
Любите Волинь Post?
Обожнюю.
Мене звати Оксана, я адміністратор.
Дуже приємно, я Богдан. Можете зробити екскурсію вашим центром краси?
Звичайно, дуже раді, що ви до нас завітали.
Покажіть, що у вас є.
Тут у нас знаходиться перукарський зал, зараз якраз майстер наш працює. Педикюрний кабінет.
У вас тут навіть і фотостудія є.
Так, звичайно, ми пізніше туди спустимося. У нас знаходиться масажний кабінет, але там якраз зараз у нас є людина, то ми не будемо її тривожити. Далі у нас косметологія, будь ласка, проходьте. Працюють лікарі-косметологи, так, з медичною освітою. Якщо потрібно якісь питання задати, консультацію, косметологи наші нададуть. Є різні доглядуючі процедури, апаратна косметологія, ін'єкційні методики. Косметолог підбере для кожної людини саме те, що їй потрібно.
Я, я бачу, що у вас є якась така апаратура сучасна, це щось якісь нові технології.
Так, звичайно. Один із апаратів такий е, дуже відомий, він за кордоном, HydraFacial.
Е, Він направлений іде на е, очищення обличчя і таке іде інтенсивне зволоження.
В чому його особливість? А чому він такий особливий? Що в ньому його відрізняє від інших?
Від інших е, чисток, так, обличчя. Hydrafacial – це чистка без періоду реабілітації. Це взагалі дуже щадяща чистка. Вік цієї чистки можна розпочинати з підліткового віку, якраз коли починаються проблеми з шкірою. І так як входить сюди вікова програма, е, то, звичайно, будь-якого віку людина може скористатися цією чисткою.
Людмило, ви замовляли зачіску чи ви робите так, наугад?
Ні, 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 я довіряюсь повністю професіоналам і взагалі дуже великий прихильник експериментів. Тобто, якщо зараз мене пофарбують в зелене, пострижуть під нуль чи ще щось, я абсолютно не проти.
Сюзанна, тоді запитаю у вас, що ви плануєте робити Люді?
Е, укладку, е, легкі локони, які виглядають максимально натурально.
Легкі локони — це так трішки закручено, так?
Так.
Це так, щоб чоловіча наша аудиторія зрозуміла.
Це називається голівудська укладка.
От голівудської укладки я, напевно, ще не бачив. Ну, принаймні, не знав, як вона називається.
Ну, сьогодні у вас буде можливість побачити.
Мені зробите?
М,
Не жіночу, а чоловічу голівудську укладку.
Залюбки.
<laughs> Залюбки. Я зрозумів. Людмило, як це, от <laughs> ви щойно кинули телефон, але як це бути головним редактором і в той же час ходити в салони краси?
Ну, я думаю, це якраз і привілея головного редактора, що він може дозволити собі в рамках робочого процесу сходити. <laughs> Ну, тим більше, якщо мова йде про таке цікаве видання, як «Таблоїд Волині», то ви не повірите, які креативні події деколи наповнюють робочий день і журналістів наших, і мене. Так що це в порядку норми, але мені заборонили крутити головою. <laughs>
Bomond має два поверхи. Ми зараз були на верхньому, де ми бачили перукарню, що там ще, лікарню шкіри, <laughs> а що, а що на нижньому?
Е, На нижньому у нас знаходиться навчальний центр, е, також е, візажні послуги, фотостудія. І вас запрошуємо туди.
Так, що тут відбувається? Тут, напевно, макіяж роблять, ні?
Так, ви зараз якраз попали. У нас проходить навчання по візажу, різні техніки макіяжу. Е, Взагалі навчання відбувається індивідуально, так як ви бачите, і зразу на практиці дівчата навчаються. Е, Чуть-чуть далі знаходиться фотостудія, кожну роботу фотографуємо.
Важко взагалі навчати ось е, дівчат, які приходять, можливо, десь якісь і підлітки, які не зовсім вміють фарбуватися і просто накладають в себе, ну, як хлопці кажуть, тонну штукатурки.
Ну, навчати насправді не важко, тому що я люблю свою роботу. Просто до кожного потрібно мати свій підхід, ось і все. А навчити можна будь-кого.
А вам, е, Катерино, як навчатися тут?
Мені дуже подобається, дуже цікаво, дуже креативно. Викладачі просто чудові, весь персонал чудовий, я задоволена.
А які от такі от секрети макіяжу? Ну, я не знаю, просто одну лінію додав і все, всі чоловіки попадали.
Це треба вчителя питати.
Ні, ну, Що, що ви навчились?
А що я навчилась? Це дуже важка робота, дуже важка робота насправді. Тому що я знаю, що дівчата працюють тут по три-чотири години, просто створюючи один образ. Це, це дуже важко. Я не знаю, мене ще не вчили, як лінії правильно малювати, щоб всі хлопці попадали.
А, а таке взагалі можливо?
Ну, звичайно, можливо. Тобто, е, <laughs>
Як вони над нами знущаються? Одну лінію наведуть і все.
да, важливо якби підкреслити, власне, свою красу, свою індивідуальність не втратити. Це саме головне, тому що хлопці, в принципі, всі чоловіки, вони люблять натуральність, щоб жінка виглядала якби без макіяжу, але на всі якби сто, да, вау. Там. А як це ми робимо, це дійсно наш секрет. Якби. Ось, тому якби чоловікам краще цього всього не знати.
Можливо, і так. Добре, дякую вам за інформацію. Людмила, ну як вам процедура і зачіска в результаті?
Я думаю, кожна жінка погодиться, що в відвідинах салону завжди великий кайф не тільки результат, а сам процес, коли можеш відключитись, розслабитись. То я наразі поки кайфую, а результат будемо трошки пізніше оцінювати в комплексі.
Коли людині подобається, вона зазвичай вдячна. Ви вдячні зараз Сюзанні.
Сюзанні шалено вдячна. Таких кудряшок в мене не було вже років десять, мабуть.
Голівудських.
Голлівудських тим більше.
Так, ти тепер на макіяж ходімо з вами.
Напевно, так. Куди поведете? Я вже я на все готова.
В, под- в підвал. Наталія, який макіяж будете Людмилі робити?
Макіяж будемо робити в трендах теперішніх, тобто він буде легкий, більш е, розмитий, ніяких чітких ліній і більш освіжаючий, тому що зараз всі тенденції йдуть на свіжість обличчя, е, очей і губ.
Все.
А який ще можна зробити?
Е, Можна зробити будь-який макіяж, тобто вечірній, і інтенсивний, і легкий, е, ну, в принципі, по бажанню клієнта, тому що в нас тут знаходиться навчальна студія по візажу, і всі наші роботи можна передивитись на нашому сайті, і там різні образи, тобто, можна сказати, від картин до самого легкого.
Вже голову мити не буде.
Коментарик. Я вперше, коли потрапила на візаж такий професійний, коли малював візажист, це такий, це взагалі окремий кайф і відчуття, ніби ти сидиш, ти полотно, а тебе малюють. Так що ви абсолютно не праві в тому, що я зараз не буду кайфувати.
О, Людмила відчуває себе просто як картиною.
Так, звичайно. Зараз мене будуть малювати. <laughs>
Тоді чекаємо на результат і слідкуємо за ним, звичайно. І за вами теж.
Добре.
Щоб нам Людмила була. Оу.
А ну, постараємося зробити все якнайкраще.
Дякую. Я чекав, мав знайти. Наталія, зараз ви фарбуєте Людмилу, тобто ви на роботі. А я знаю, що є якийсь певний індивідуальний курс для того, щоб навчитися фарбувати, ну, жінці, саму себе.
Так, у нас є курс «Візаж для себе», і там входять п'ять занять, де ми розглядаємо вечірній, денний макіяж. Ну і навчаємо всім тенденціям, всім термінам, які є в косметиці, і жінка вже тоді впевнено йде в магазин і купує собі косметику. І, звичайно, розглядаємо саме її образ, саме її обличчя, де е, показати найкращу сторону, а де щось, можливо, й заховати.
Але й навчитися вас можна робити макіяж іншим.
Так, макіяж можна навчитися іншим. Це є курс «Візажист», де дівчатка навчаються на моделях і вони виходять справжніми візажистами. Сюди входять дванадцять занять, і ми розглядаємо всі техніки візажу. Від олівцевої техніки до кремової, акварельної, майже все, що до елементів боді-арту.
Точно як картини. <laughs> Акварель,
Так, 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 саме так.
гуашки.
Ні, ні.
Гуашок нема у вас?
<laughs> Акварель є, але це акварель спеціальна для боді-арту, для е, фарбування іменно,
Це так, як дітей на дитячих різноманітних святах малюють, так?
ну, приблизно щось того.
Катерино, розкажіть, що ви вже навчилися, що вмієте? Який курс ви взяли? Візажист чи індивідуальний?
Значить, у мене курс візажист. Я якраз зараз на екваторі, е, тобто в мене вже пройшла половина занять. Дівчата мене навчили е, олівцевої техніки, smoky eye. Я не знаю, <laughs> якщо це вам щось говорить. <laughs> Е, корекція форми обличчя, корекція брів, корекція очей, корекція губ. Е, тобто всі основи візажу салонного.
Я майже все зрозумів, а основна думка, яка заклалася в моїй голові, це те, що це ще одні способи, як обманути чоловіків.
Чому обманути? Просто підкреслити свої переваги.
А інколи й обманути.
Ну, ви мене провокуєте. <laughs>
Звичайно, будь-який чоловік може прийти сюди і отримати і певні послуги, підстригтися або щось інше. Але, звичайно, напевно, більш приємно подарувати своїй коханій кілька годин і, напевно, кілька тисяч гривень щастя у центрі краси «Bomond». Даруйте своїм коханим красу. Мейкап-майстер Наталія, як ваш результат роботи?
Ну, результат роботи моєї на лице. <laughs> Запитає, запитаєтеся в Людмили, мені подобається те, що я робила, мені подобається.
А вам подобається?
І, як я сказала, ніяких чітких ліній, це більш європейського типу макіяж. Правда, ми наклеїли ріснички е, по бажанню клієнта. От, і такий у нас образ легкий получився.
Людмило, а вам як?
Ну, мені насправді незвично через те, що я зовсім не користуюсь губною помадою, то в мене зараз основний акцент на те, але, ну, звичайно ж, дуже гарно. Я дуже щаслива.
А, а зазвичай, от нам розказували дівчата про макіяж, який він є, я в тому не розбираюся, ви точно про це все знаєте. А як зазвичай ви фарбуєтесь?
Ну так, п'ять минут дивлюсь на годинник. В мене п'ять чи п'ятнадцять хвилин, відповідно, вибираю тип макіяжу, чи той, який п'ять хвилин, чи той, який п'ятнадцять хвилин. Все.
Я пропоную е, цей результат, який е, вийшов у Наталії, е, зафотографувати, адже Ірина вже нас чекає в студії, тому що Bomond надає навіть і такі послуги.
Я біжу до Ірини.
Людмило, які ваші враження від того, що ви от фотографуєте? Я так зрозумів, що це вперше.
Дує,
Ду- дує, то це я попросив, бо гарно.
Насправді не вперше, але я страшно не вмію це робити, бо я така людина природня, а для того, щоб гарно виходити на знімках, все одно треба трошечки в образ якийсь входити. Я зовсім не вмію. І
Нам Людмила сказала, що вона не вміє фотографуватися, тому що не вміє позувати. А як з боку фотографа, з твоєї точки зору, чи можна навчити будь-яку людину от все ж таки триматися перед камерою, зокрема перед фото- фотоапаратом?
Звичайно, можна навчити, причому можна навчити абсолютно будь-яку людину. І більшість людей, які приходять...
Не потрібно тримати мікрофон.
Не буду тримати мікрофон. Більшість людей, які приходять, клієнточок наших або просто моделей, не, кількість професійних моделей може відсотків двадцять. Все решта – це просто дівчатка з вулиці, які приходять, і я допомагаю війти в образ, завжди там підскажу Як краще стати, як краще куди подивитись. Тому <laughs> насправді це не проблема. І е, головне, щоб ви себе відчували красивою, і тоді все вийде.
Сьогодні ми з вами побували у центрі краси «Bomond» і побачили, як Людмилу Яворську перетворили просто у неймовірну красуню. К- Чудовий макіяж, голівудська зачіска. І ось ми вже виходимо. Я хочу на сам кінець запис- запитати вас, яка у вас думка склалася взагалі про весь цей процес.
Е, хочеться згадати слова своєї куми, вона любить повторювати: немає негарних жінок, є недофінансовані. Ну, от, власне, гарний приклад того, як буквально за невеличкий проміжок часу дівчата з салону краси можуть зробити і те, що сьогодні зі мною зробили, і я думаю, що навіть більші, бо і сучасні можливості дозволяють нам зараз і волосся до колін, і вії там, не знаю куди, теж до неба. От, так що я думаю, що е, головне в цих всіх штучках, щоб е, дати можливість жінці відчути себе гарною. Дівчата з цим просто неймовірно справляються, я всім раджу відчути себе так, як я сьогодні себе відчувала протягом цих кількох годин.
Ось така вийшла в нас сьогодні програма. А куди ми завітаємо наступного разу, ви побачите вже у новому випуску програми «Робоче місце». І, напевно, все ж таки краса врятує світ. Богдан Коваль, Андрій Повзун для Волинь Post. Будьте щасливі і красиві завжди!